От я навіть не знаю, чи видавати вам цю інформацію, чи не видавати, але все-таки я скажу більш так завуаліровано. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Хто не зрозуміє, почне мені писати тут всяке в коментарях. Але суть заключається в тому, що на нас зараз дуже багато впливає зверху, ніби вкладається ковдрою. Такий як експеримент над нами проводять. Це саме про те, що важка буде зима в тому плані енергетично, енергетика, да, і емоційно. Фізично ми розуміємо, що і так нам важко фізично. Але іще і от перевіряють нас на оцей дух, на нашу стійкість. І тому дуже багато не буду розказувати, тому що можуть не всі зрозуміти. Зараз почнеться там в коментарях таке, що на голову не натягнеш. Але той, хто розуміє, той зрозуміє, той замислиться, а що робити треба, щоб на нас не впливало це, тому що воно впливає саме зверху на нас, через спутники, через телефони, через це все. Цей експеримент проводять не наші вороги, а ті, хто домовляються також з нами. Що треба робити? То все фігня. Ми жили, будемо жити, виживемо і далі будемо жити. Значить, чому я вам показую дуже часто свої квіти? Тому що саме квіти, саме природа, саме оця краса, яка мене надихає, вона мене ресурсує, вона дає ресурс і енергію. І це саме і є отой вихід із отого, знаєте, оцієї ковдри, якою нас накривають. Да? От мало того, що зима, пасмурно, сонця немає і так далі. І ще плюс оці такі впливи, які ми не розуміємо, що з нами відбувається. Ми розуміємо, що нам хреново, а що з цим робити, не розуміємо. Виходимо на природу, спілкуємося з деревами, розуміємо, дивимося на пташок, дивимося на життя цієї природи, розумієте? Наблюдаємо просто, чаще виходьте на природу. Якщо ви вдома, значить, дивіться те, що вас надихає. Можливо, ви вишиваєте, вишивайте, будь ласка. Тобто штучно в собі викликати радість. Оця саме радість, оцей самий кайф, він буде ніби розтворяти, ніби будете виходити саме із оцього гнітучого стану. Тому що цей гнітучий стан, ну, це є, і це роблять. Тому не пишіть мені, будь ласка, що я там щось не розумію і так далі. Не розумієте ви. Обіймаю вас, тримайтесь.